Всім привіт! Сьогодні хотів би вам розповісти про експеримент, який я зробив. Всі ми знаємо, що на карті є динамічні об'єкти, які можна переносити за допомогою, ну, рук, так? Але в них, в них є мінус те, що вони не зберігають свої координати. Я це постарався виправити. І розповідаю як. Кожний об'єкт, вибраний, який ми хочемо, щоб він зберігав свої координати, треба прописати як е, транспортний засіб, як імплемент до трактора. Імплемент до трактора. Гра розуміє, що це імплемент, що це окрема модель, і зберігає його координати. В магазині воно виглядає, ну, якось так. Так, ми можемо його відкрити, подивитися, воно важить п'ятсот кілограмів, і там ціну собі виставити. Це тільки експеримент, це не готовий пак, нічого, я просто показую. Звичайно, є помилки на Real Dirt Color і на попередження на Missing A I Agent Attachment. Це можна виправити, просто я ще цим не займався, так? І щоб нам таке щось зробити, треба використати навантажувач. Наприклад, стаємо собі десь так по центру. Так, звичайно, нам не вдасться, я вже пробував, нам не вдасться його, наприклад, завантажити ось так, так, бо ну, через раз воно виходить, хоча можна, бачите, можна. Давайте попробуємо. Давайте попробуємо. Ну, якщо відповідно буде більше там якогось опору перед об'єктами, то можна буде і завантажити. Завантажили, так? Ну, якщо нам треба, перевозимо. Акуратно, щоб воно не упало. Акуратно повертаємо. Не завжди це виходить, але можна і зробити. Опа, бачите, про що я і казав. Піднімаємо їх собі, так, щоб ми заїхали, наприклад, і ось тут е- виставили їх, так. Ну, я не буду старатися, просто так для експерименту показую. Поставили їх так, опустили і від'їжджаємо. Все, вони у нас тут вже стоять, як ми хочемо, поскладали їх, так? І давайте збережемо гру. Вийдемо. І зайдемо. Де наші об'єкти? Ось наші об'єкти. І як бачимо, вони збереглися так, як ми їх і залишили. Тобто координати не ресетуються, об'єкт не ресетується, не, не стає там, де ми їх купили з самого початку, а купили ми тут, їх вони заспавнилися, так? Ось. І можна таким чином робити різні собі об'єкти, там, будувати щось і тому подібне. Я більше це робив для того, щоб можна було порозкидати каміння по полю і їх збирати. Тому що ми знаємо, що каміння в цій грі просто як текстура. Ну і нічого більше. Тобто аж неприємно. А ось так, таким методом можна скористатися і е, можна використати його.
Ось в мене є тут модельки з модхабу, так, теж для будування. І я хотів би розповісти, яка різниця між тими і модельками і цими, що я зробив, так? Не знаю, як це так працює, я не знаю, чесно. Тако, чи як? Не знаю, давайте підійдемо, подивимося, бо самому цікаво, що я тут наробив. Ну, його якби можна зміщувати ці об'єкти, так? Треба Super Strength включити, якби воно виглядає. Ну, тобто воно, ага, воно сідає в позиції. І ми можемо тут будувати, що ми хочемо, так? Ну, і в принципі, щось таке. Але після того, як ви зміните об'єкти, так, зміните їхнє місце положення, то вони заспавняться після заходу в гру тут, де ви їх з самого початку залишили. Ось. В цьому і. І як ми бачимо, навіть якась частина завалилася. Тут нерівно, так, навіть після того, як я його повиставляв. Тобто, не завжди ми можемо будувати рівненько і складати, щоб початкова, початкові координати були рівненькі, ну, щоб воно все тут нормально стояло. Ось такий мінус цього паку, ось так це виглядає. Так що його теж можна зробити як то, прописати, що це імплемент, тільки, наприклад, ось цю площадку зробити, щоб вона була просто як покупним об'єктом. Так? Бо якщо ми зробимо цю площадку, це буде як покупний об'єкт, то далі вже будемо виставляти ось ці кирпичики, і воно буде все добре і рівненько. А як зробити так, щоб вони у вас були на карті? Я не буду зараз в подробиці лізти, так, просто розповім. А для тих, хто робля, роблять свою карту, так? Ви цей об'єкт вшиваєте в карту, далі заходите, виставляєте собі двадцять, тридцять п'ять, шістдесят штук, скільки вам треба, де ви хочете, зберігаєте гру, і далі заходите в ікс ем ель об'єкта, і там є два рядочки Show in Store і Can be sold. Це має бути ось так. Show in Store дорівнює false і can be sold дорівнює теж false. Тобто після цього у вас вони не будуть з'являтися в магазині і не будуть продаватися. І ви можете їх рухати по карті, там виставляти, де вам заманеться. Ось, я надіюся, Ви зрозуміли? Ось таке відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого та з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.